Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, перший раз за дев'ять днів зробимо овоскопію. На вулиці трохи видно. Бачите, зверху бульбашка. Дивіться, свіжак. <clears throat> Один свіжачок. Ось нормально. Нормально, нормально, нормально. Так, ось. Или ти поможи мені. Це сюди вкладемо один свіжачок. В принципі. Дальше. Нормально, нормально, нормально. Бачите, воно видно зразу. Ось якщо придивитися зверху. І так ідемо далі. Так. Я вже на опиті. О, летять уже.
Угу.
Так. О, еле витягне. Свіжак ось. Бачите, свіжак як світиться. Скров'яне кольце. Свіжак. Свіжак. Це вам і... Що? Нормально тут все. <clears throat> Полетіло вже. Ну, дивіться, пока. Сейчас ще сюди дойдемо. Якраз це бачите, я б якщо ці два не положив, якраз би було б. <clears throat> Якраз би було б. Ну, резинки хай не, нічого страшного. Ну, от і дивіться, скільки одійшло? Чотири? Чотири яйця відійшло, бачите, получилося сімдесят шість яєць. Скільки вилупиться, далі побачимо. Дев'ятий день, да? Тобто їх можна свободно варити. А так, а, а, в, а в тих скільки було у стандартному? Та, мінус шість зразу.
Мінус шість.
А що у тебе записано?
Конечно.
Ну, таке коротеньке відео. Апарат е, Аква.
Теплуша Аква. Кстати, в цей раз він сам от, от калібрувався, отбалансувався. Ну, спочатку були проблеми. Може, тоді я теж запанікував, е, коли відправляв на ремонт. Може ж таке бути, правильно? Ну, тоді не знали, що робити. Считай, вся, вся інкубація пройшла в нервах. А це так плюнув, думаю, що хоч ти роби. І я вам скажу, сам он балансирується, буквально за два-три дні став на норму. Трошки не добирав там буквально пару, пару градусів этих вологи. Надо п'ятдесят п'ять зараз, а у мене десь п'ятдесят два, п'ятдесят три. І у Акві дуже хороший цей, бачите, датчик, який виключає е, переворот, я так розумію. Бо у теплуші просто в Євро вісімдесят вісім нема цього. І там виходить, що то так стоять, то так, то, ну, так як положено, то так стоять, то так, то так. Ну, коротше, як попало. А тут чітко отак стоять під сорок п'ять. Вообще дуже хорошо. Ну що, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео. Побачимо, що як будуть лупитися, покажу. А може, пізніше ще буде якісь днів через пару днів, як буде якісь зміни в яйцях. Ну, я вже бачу, що чотири зразу відійшло.